ПАРЄ визнала, що військова агресія Р Ф проти України розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому, а не у дві тисячі двадцять другому році.
Ми зафіксували, і це буде важливо потім в всіх наших позовах. І так само Міжнародний трибунал, який, ми переконані, буде зрештою створений, має судити за злочин агресії не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Ця поправка матиме вплив на вердикт міжнародного трибуналу, щоб зрештою притягнути до відповідальності всіх причетних до війни. Також це допоможе Києву отримати компенсації від Росії. Така згуртованість європейців у ПАРЄ підштовхнула Німеччину таки надати Україні чотирнадцять танків «Leopard два». Міністр закордонних справ країни Анналена Бербок наполягла на збільшенні коаліції постачальників важкого озброєння Києву.
Russia's war of aggression is not only a war against Ukraine, it is a war against the common European peace order.
Військова агресія Росії – це війна не тільки проти України, це війна проти всього європейського світопорядку.
У промові в ПАРЄ голова Ем Зе Ес Німеччини згадала свій візит до Харкова. Зізналася, шокована зруйнованим містом. Найбільше її вразило спілкування з харківськими підлітками, які живуть під щоденними обстрілами.
I was asking them, where do you go to school?
Я запитала, як вони ходять до школи, і вони подивилися на мене і відповіли – ніяк, бо їхня школа зруйнована обстрілами, як і багато шкіл у Харкові протягом року.
And they looked at me and said, our school has been destroyed. So they haven't been to a school because not only their school had been destroyed, but many schools in Kharkiv had been destroyed for almost an entire
Їздити в іншу школу надто небезпечно, до Харкова від російського кордону усього тридцять п'ять кілометрів.
Аби нагадати європейцям про війну в Україні, перед будівлею ПАРЄ встановили розстріляну росіянами швидку. Нею у Харкові вивозили з-під обстрілів мешканців міста.
Що така ідея буде хорошою візуалізацією і терміновою емоцією для тих, хто буде голосувати за відповідні резолюції, як сьогодні ми проголосували одну з них, згадуючи трибунал за злочин агресії, а це і є результат агресії, цей воєнний злочин, передував якому передувала, на жаль, агресія Росії.
Вже нині Рада Європи підтримує розслідування українським генпрокурором російських військових злочинів. У ПАРЄ запевнили, Росія відповість за скоєне.